Родився на Пасху 27 апреля 97-го року. При першому його крике Акушерочка сказала, що буде военным. Родился генерал, а санітарочка подошла, говорит, автоматом в рай попаде на Пасху родился. Так і вийшло. Став военным. Так згадує день, коли народився її єдиний син Владислав Олена Тутук. Жінка говорить, у дитинстві. Влад був дуже спокійним і врівноваженим, любив співати. Коли хлопчик був у початковій школі, з родини пішов батько. Вона це все прийняв тяжело, і якби йому рано прийшлося стати мужичком, хазяїном в домі украївся дуже малих років, страсть його була, оружиє. У нас багато книг поружу. По це були настільні книги. Навіть бабуся смирилась, подарила йому дорогу книгу оборожі. І він мене просити, щоб я его на кружок куда-то отвела на стрельбу. Ну, был он как бы очень мелким, но так как он рос без мужчины, я, а я была всегда на работе. Я побоялась упустить его из рук. И я пошла к Привалову, директору военно-патриотического клуба, попросила, чтобы взяли его в кружок. Стрільба. Олена говорить, дуже вдячна клубу Патріот, де Владислав проводив багато часу і де він навчився бути справжнім чоловіком. Якщо ми виходили з автобуса, это мені подавала все рука. Якщо ми заходили в магазин, даже в любой супермаркет магазин, это всегда знімалася шапка. Не просто это показуха, это делалось уже автоматически. Бабушкам уступала з міста. Ну і там привіли йому патріотизм з того кружка, і у нього був лозунг, життя родині, честь нікому. Олена Сергіївна згадує, коли син підростав, починав все більше допомагати їй по господарству. Він дуже любив готувати пельмені, квашення, капусти, я не торкалася до цього 6 класу. очень любил сервировать стол, готовить, это у него получалось. Начиная с 16 лет, может быть раньше, сначала раздавал листовки, зарабатывал каждые каникулы летние. Он себя сам находил заработок, где он только не переработал. И тяжелые работы были, и в зодиаке. Гайки крутил в подростковом возрасте. Ему стыдно было просить на свои дела, у меня деньги. У зарабатували сам після школи Владислав вступив до Лухівського агротехнічного коледжу на спеціальність водій механік. Згодом було навчання в Лухівському національному педагогічному університеті. Саме там Владислав зустрів своє кохання Аллу, будучи на останньому курсі, вишу Це... Влад пішов служити Це... на контракт до прикордонних військ. Ніс службу у сумській області у 2019 році. Владислав одружився. Родина дуже гостро відчувала постійну відсутність сина чоловіка. А зго. и батька в дома. Нелегко это дело быть женой военного, все время ждать, провожать. Это я знаю на своей шкурочке. Я сочувствую своей невестке до сих пор. Его постоянно нет дома. Всегда на границе. Папа на границе. Это было 4 декабря. У меня родился внук в 4 вечера, без 24. А все вечера он уже уехал топтать землян, землю Луганскую. Там весь роддом в шоке был. Только успел он. Родился, посмотрел на сыночка и уехал. Родился, папа поехал охранять границу. Крестили Артемчика. Папа был на границе. События, папа страну. Дуже важко родина пережила час, коли Владислав брав участь в антитерористичній операції на Луганщині. Старобельськ, Новопсков, Лисичанськ. Луганщина Горіли лісопосадки, Жуткі пожари були, вони спали закопані в землі. Я була в он, мам, це така воєнна тактика. Що ти понімаєш? Після служби на Луганщині Владислав Тутук повернувся додому, але це вже був зовсім не той спокійний влад, згадує Олена Сергіївна. Он не мог спати, тому що була тишина. Он говорив, википати мені землянку в лісу. Щоб вилі ліси, щоб кусали комари. Я не могу так спать. Поднялась буря во дворі, Ми снівесткой спрятались в дом. Гроза страшна, молния, буря. Ми йому кричим Владі вдома. Он як косів во дворі траву, так і косить. Он на це не уваги навіть, Даже займається своїм ділом. Тобто я стою і думаю, сколько ж тебе, синок пришлось перенести? Чоловік мріяв про щасливе сімейне життя. Придбав квартиру, знайшов роботу, не пов'язану з військовою справою. Був охоронцем, а згодом мав поїхати в Суми інкасатором у банк. Але працювати там Владислав так і не встиг. Почалось повне Стабне вторгнення Когда узнал, что в Луганске мужчины служили и к ним переехали семьи. А потом началась война, часть перебросили на границу в Чернигов, а семьи остались в Луганске. Их угнали в плен в Белгород в семьи. Это было последней его каплей. Все, он уже лишился сна, уже он муляло ему. Я ж це смотрю, говорю, даже не, вздумай, даже не вздумай. Я еле пережила Луганск. Артемчик тогда кушав за столом. Він на нього показує, ти що, что, чтобы щоб попал в русский дід дом. Я цього не допущу. Декілька разів Владислав, потайки від мами і дружини, просто втікав до військомату. Прихожу, Алла з Артемом вдома, невестка эта моя. А де? Збігав. Я на велосипед за лозинку. И военкомат за ним с лозинкой. То есть, будучи батькой, я его стигала по ногам. И на коленях стояла. Что будет, говорю, со мной, если с тобой что-то случится, ты сильно ты все выдержишь. Только не бросай Алу, не обижай ее. Того разу Владислава також розвернули додому. Його мама і дружина трохи заспокоїлися, розповідає Олена Сергіївна. 17 апреля тут у дверях він стоїть, Йому звану ввечері, Завтра відправка. Я не поняла. Мама, у мене завтра відправка, Какая отправка? В чому дело? Какая, что? Я їду на фронт. На який фронт? Он нікому нічого не сказав. У меня подкосились ноги, что-то наделал. Продуктов дома было мало. Я на велосипеды по родственникам собирать таблетки, продукты. Что батька передал, что бабушке его. И все. Зранку Владислав повзрідний дім разом з іншими добровольцями поїхав на Суми на навчання. З квітня по жовтень 2022 року чоловік стояв на захисті Сумської області, а потім сталося те, чого так боялась Олена Сергіївна. Позвонила і сказав, мама, у мене командировка. За я в командировку. В какую командировку? Я тобі не можу нічого сказати. Ми їдемо воювати за соль. Достань пачку солі і почитай. У мене до сих пор храніться та клята пачка солі до Я читаю Артем Сіль. Владислав боронив Україну на Бахмутському напрямку. Хлопці одразу опинилися в гирлі війни, згадує мати захисника. Владислав, наскільки було можливо, тримав зв'язок із рідними. Перша група пішла на завдання. Ані прийшли живі, мам. Пацаны вернулись, а следующая группа пошла с моим. Он велел Жене ничего не говорить мне, но сваха моя подняла тревогу, чтоб Алла позвонила мне и признались, что он идет на ноль. Я ему звоню, как ни в чем не бывало, будто я не знаю, сынок, ну как ты он? Нормально, мам, но голос тревожный-тревожный. А то я тут сумки собираю. Ну днів десять мене не буде на связи, а потім я відзовусь. Ти не волнуйся. Я говорю, синочек, я тебе очень люблю. Я тебе тоже мам. Так ми попрощалися. Це, Це стало останньою розмовою Олени Сергіївни із сином. Родина чекала на такий бажаний плюсик у повідомленні. Мало мені дзвонить, що то случилось. Мені приснився сон, що він прийшов красивий, стрижений. Сказала, что я вернулся. Я только услышала, что он стриженный. А новостей никаких. Мати захисника згадує, як отримала найстрашнішу у своєму житті звістку. Открываются двери, заходит і Мій бувший муж. Я думаю, чого не пришли. Он мне сразу таблетку в рот. Владика больше нет. И все. Я только слышу, что у меня волосы на голове, я убегаю. Я ухватилась за голову, свекровь думала, что мне плохо. Я просто каждую волосину руками ловила. Осознание долго не приходило, я не понимала, что произошло, вообще не понимала. Потом приехала сваха с невесткой. Я их встречала на остановке у нас в Локотках, на Харьковском автобусе. Виходить, моя молодая в чорній хустки. От мені мене так тріпанула. Шу. Уже... Згодом згорьована жінка дізналася подробиці загибелі єдиного сина, який 29 жовтня 2022 року поліг у боях за батьківщину. Он був сильно ранений і запросив допомогу. Пашов Максим. Максим не дошел, а Мой не дождався. Я очень благодарна цьому молодому чоловіку. Його сім'ї без цієї сім'ї тепер нет мене. Просто нет. Я три года не живу, а мучаюсь. Он пытался спасти моего сына. То есть я ему дала жизнь, а этот человек отдал свою жизнь за моего Влада. Дальше вот так вот поддерживаем отношения с семьей Мироненки, потому что мы связаны одной кровавой ниточкой. Без них меня нет. Это стали мои. Радний люди. у кімнаті влада все так, як він залишив. Під столом його нерозібрані речі з великої війни, які передали. Після загибелі захисника Олена Сергіївна говорить, просто не може до них торкатися. Поряд із фото влада на почесному місці тепер і світлина Максима Мироненка. На будинку, де народився і жив Владислав Тутук, є пам'ятна табличка. Мати оборонця говорить, це була ініціатива його друзів та знайомих. Встановили її коштом рідних та друзів полеглого в боях за Україну захисника. Він награждє з Луганська приїхав з медалью. участник боевых действий. После первого боя он в рабу пришел, так же как и Максим с орденом Спасителя. А через год мы ездили в Сумы, получали орден Золотой Хрест. У Максима получали родители. У меня приезжал внучок, получал за батьку. Орден Золотой Хрест. Це висока, награда. Мати загиблого захисника дещо обурена ситуацією щодо пропозиції змінити назву вулиці, де жив Владислав. Вона про це дізналася від знайомих. А на прошлой неділі мені стали дзвонити знайомі друзі з усього міста. Я нічого не знала, присилати ссылки, що наша організація Чорнобильців предложила. в горисполкоме поменять нашу улицу название Чехова на героев чернобыльцев. Как-то стало не по себе, все возмущаться начали. Я об этом даже не задумывалась. Чехова, да и Чехова. Какая разница? Он с Чехова уходил, на Чехова приходил, всех все устраивает. Но это организации приспичило поменять улицу. Я не могла этого допустить. Хвала и поклон чернобыльцам. Но это уже история прошлого, А мой сын творил историю теперешнюю, такой, как он, и все молодые хлопцы. Я считаю, что нужно почтить сегодняшнего героя. Он жил на этой улице, рос, ходил в школу, с этой улицы ушел на фронт. С этой улицы. На эту улицу пришел на щите с войны. Мы делали опрос в выходные у жителей улицы. В магазині ставили фотографію і люди ставили підписи, що вони за я ходила в полком, Я подала прошення і заявку о перейменування вулиці в честь героя сьогоднішнього времени, моєї сина Тутука Владислава. Олена Тутук просить всіх підтримати її пропозицію заради збереження пам'яті про її сина Владислава.